Вітаю вас, шановні діти, на уроці літературне читання. Давайте трошки розминемось. Чистомовка. Давайте з вами зачитаємо та доповнимо речення. Читаємо разом. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ар, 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 ми поїдемо в зоопарк. Ро, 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 доберемось на метро. Ру, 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 в зоопарку кенгуру. Ру, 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 риє кріт собі нору. Ру, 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 заєць обдира кору. Ра, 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 закінчилась в нас гра. Молодці. Прочитай правильно. Слідкуй, будь ласка, за вказівкою і читаємо, так? Перше слово розбите на склади. Давайте його прочитаємо. Відважний. Відважний. Давайте прочитаємо його злито. Відважний. Молодець. Далі. Найкращий. Найкращий. Наступне. Справедливіший. Справедливіший. Молодець. Послухай, будь ласка, вірш, який написала Олена Полянська, «Є у кожного талант». Хтось завжди у чомусь кращий, швидший хтось, чи більш відважний, хтось смільніший, розумніший, справедливіший, добріший, хтось зліпити може птаха, хтось найкращий в боротьбі, в когось здібності до шахів, хтось футбол обрав собі, хтось на сцені гарно грає, хтось комп'ютер добре знає, хтось малює, хтось танцює, вишиває чи співає, хтось писатиме романи, а хтось буде музикант. Треба тільки вчитись гарно, розвивати свій талант.
Дітки, що таке талант? Талант – це дар, здібність або уміння людини робити щось з особливою майстерністю. Тобто це те, коли ти щось робиш, то в тебе це виходить най-найкраще. Це називається талант. Скажіть, будь ласка, таланти з'являються самі по собі, чи їх треба розвивати? Правильно, їх треба розвивати для того, щоб стати кращим у чомусь. Скажіть, будь ласка, про що вірш? Так, про таланти. Про які саме таланти дітей у ньому розповідається? Так, талант писати, талант співати, грати, танцювати. Хтось знається в комп'ютері, так ще. Хтось вишиває, хтось відважний, так? Молодці, дуже добре. Давайте роз, е, зробимо розминочку. Подивіться, будь ласка, на зображення. Так, ми бачимо перша розминка для очей. Це ми робимо рухи о, ліворуч та праворуч. Зроби, будь ласка, чотири рази, порахуй, не поспішаючи. Молодець. Далі зроби, будь ласка, рухи очима по колу. В одну сторону тричі, в іншу сторону тричі. Далі зроби, будь ласка, рух очами вверх-вниз чотири рази. І останнє, для того, щоб наші оченята відпочили, заплющимо очі, розплющимо, заплющимо, розплющимо, заплющимо, розплющимо. А тепер спробуйте поморгати. Моргаємо, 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 моргаємо. Молодці, зупинилися. Так, тепер прочитайте, будь ласка, вірш. Поставте на паузу та прочитайте першу частину вірша. Коли ти вже дочитаєш, став на плей і дочитуй другу частину вірша. Що, любі дітки, дякую вам за те, що ви були на моєму уроці. До зустрічі!